Щирі вітання любителям спорту. Ісмаїла Сілаха відправили у нокаут. Віталій Кличко поки не визначився із продовженням власної спортивної кар'єри. Зозуля відтепер гратиме за Дніпро до липня 2018 року. Шахтар посідає другу позицію у Лізі чемпіонів. Далі ж про те, що ми побачили на власні очі. Шахтар розгромив Реал Сосьєдад. Донецькі тигри поступилися Новгороду. Кубок губернатора з боксу пройшов на Донеччині. Україна проведе перший домашній матч кваліфікації чемпіонату світу 2018 року без глядачів. А стадіон «Арена Львів» відтепер дискваліфіковано на всі відбіркові матчі даного чемпіонату. Про це повідомляє офіційний сайт ФІФА. Останній футбольний тиждень осені приніс донецькому «Шахтарю» одразу дві домашні перемоги. В минулу суботу в рамках українського чемпіонату підопічні Мірчі Луческу буквально розгромили Севастополь з рахунком 4-0, а в середу вже в рамках групового етапу Ліги чемпіонів команда провела домашній матч відповідь проти іспанського Реал Сосьєдада. І попри побоювання, що заради примарного шансу потрапити до Ліги Європи Сосьєдад буде битися, наче поранений звір, табло зафіксувало 4 голи гірників та жодного від гостей. Як це було, дивіться далі.
Остання домашня гра української прем'єр-ліги виявилася для донецького «Шахтаря» легкою прогулянкою. Вже на восьмій хвилині Тайсон більярдним ударом за меж штрафного майданчика поклав м'яч до кута воріт кримчан. Після тривалої перерви вдалим дебютом відзначився Чигринський, на 23-й хвилині головою замкнувши навіс Кости. А вже за 3 хвилини гірники знов збільшили свою перевагу. Вдало виставив ногу після прострілу з флангу Луїс Адріано. Зовсім ганебним рахунок на 34-й хвилині коронним пострілом зі стандарту зробив Срна.
Тяжело комментировать такие игры, но я предупреждал футболистов своих, что психологически здесь очень тяжело играть нам будет, потому что многие футболисты не играли на таких стадионах, не играли в Донецке с командой «Шахтер», и чисто психологически мы эту игру проиграли.
Дещо іншим для обох команд видався другий тайм. Севастополь не здавався та навіть провів декілька небезпечних атак, проте це були даремні спроби. Гірники ж розслабилися та просто догравали поєдинок.
O primă repriză foarte bună.
Дуже гарний перший тайм і дуже невиразний другий, який змусив мене поговорити з футболістами більш жорстко. Перший тайм провели саме так, як і повинні діяти вдома. Вийшли на поле дуже впевненими, багато атакували, проводили комбінації, синхронно діяли в атаці. А розслабленість після перерви, технічні помилки призвели до того, що другий тайм був нецікавий. Природно, що спектакль зійшов на нівець. Було помітно, що деякі новачки все-таки ще не адаптувалися і не до кінця розуміють нашу гру.
Та навіть незважаючи на суботній розгром Севастополя в прем'єр-лізі, напередодні домашнього матчу проти Реал Сосьєдада атмосфера в стані «Шахтаря» панувала дещо нервова. Адже для іспанців гра в Донецьку була ключовою. Будь-який результат, окрім перемоги, позбавив би їх шансів на Лігу Європи. Водночас в команди Луческу шанси на вихід до плей-офф Ліги чемпіонів далеко не 100%. Крім того, після перемоги над Севастополем побоювання у вболівальників викликала і своєрідна цьогорічна прикмета, згідно з якою «Шахтар» добре виступає на європейській арені, здебільшого після невдалих матчів у внутрішньому чемпіонаті. Цей міф поспішив розвіяти президент клубу Рінат Ахметов.
Мы проиграли Луцку 2-0, но мы же не обыграли Байер, мы сыграли 0-0. Мы хорошую игру провели, но мы не обыграли. Поэтому я хочу сказать так, что, во-первых, этот тренд надо менять. Я хочу, чтобы моя команда обыгрывала и в национальном чемпионате, и на европейской арене. Поэтому, если эта традиция приносила нам успех, я хочу, чтобы другая традиция приносила нам большой успех.
Але зітхнути з полегшенням вболівальники гірників змогли лише під час самої гри, щоправда, не одразу. Перші 10-15 хвилин на чужому полі володарював Реал. Втім, на рахунку це так і не позначилося. Натомість після стандарту на 37-й хвилині ворота Клаудіо Браво вразив Адріано. І попри численні спроби Сосьєдада відігратися, до перерви цифри на табло вже не змінювалися.
Як і очікувалося, вийшла важка гра, особливо в першому таймі.
I-am surprins în faza aceea de corner, când am executat foarte rapid și am marcat acel gol.
Протягом 10-15 стартових хвилин Реал Сосьєдад мав істотну перевагу.
Dar chiar în condițiile alea, jocul era dificil pentru că ei în final de repriză au avut câteva atacuri extrem de agresive la poarta noastră, faulturi în bătuturi libere, cornere, în care am avut și ceva șansă.
Ми, на жаль, не могли відібрати м'яч, вони добре його контролювали. Звичайно, сюрпризом для Реала став той кутовий, який ми швидко розіграли, після якого забив Адріано. В кінці першого тайму іспанці намагалися тиснути на наші ворота, створили декілька моментів, але, на щастя, не реалізували їх.
Шахтар же намагався не втрачати жодної можливості. Не встиг розпочатися другий тайм, як ворота іспанців вразив Тейшейра, який пробив точно в дальній кут. На 68-й хвилині гольовим прострілом відзначився Коста, а на 87-й бразильський півзахисник гірників, якого УЄФА визнали кращим гравцем матчу, довів рахунок вже до розгромного, головою відправивши м'яча до сітки воріт після комбінації.
Bueno, gauza bisek igual, ez?
Важливий фактор в будь-якій грі – це вдача.
Pixka kondizionatu dela batez be lehenengo bi partidu gaitxik, ez?
Саме її нам сьогодні не вистачило. Ми втратили контроль над грою, сталося це, мабуть, ще після першого голу, до якого ми дійсно добре тримались.
Ba, bueno, emaitza txarrak eduki gendu nahiz eta gehien merezi, eta hortik atzera ba, pixka ja remolkera joan gara, ez? Eta gaur, ba, bueno, ilusio egunken, ba, gehien gatza zela.
Звичайно, всі засмучені. Коли рахунок на табло став 3-0, ми опустили руки, навряд чи в нас щось вийшло б.
Eta, bueno, amaitxu da, gainera ez da amaitxu modu honin, gainera, 4-0 galdute, eta, bueno, dugunea, ba, azkeneko partidua gelditzazku, ahalegindu
Втім, ми сподіваємося, що зможемо реабілітуватися в матчі проти Байера.
Таким чином, маємо 4-0. Шахтар відзначається 50-ю домашньою перемогою в Єврокубках та з 8 очками посідає другу позицію в групі. Втім, аби вийти до плей-офф Ліги чемпіонів, підопічні Мірчу Луческу мають перемагати на виїзді лідера групи Манчестер або ж сподіватися на поразку Байера, який відстає від гірників лише на один пункт в матчі проти Сосьєдада. Останній же має лише одне очко та вже втратив шанси навіть на вихід до Ліги Європи. Що ж до українського чемпіонату, тут Шахтар зберігає лідерську позицію, але ще має до зимової перерви зіграти на виїзді з Чорноморцем, який відстає лише на 3 очки.
Маленькі вболівальники «Шахтаря» зустрілися зі своїми футбольними кумирами. Бразильців Бернарда та Тайсона визнали автором кращого голу та кращим гравцем минулого місяця. Після отримання нагород помаранчево-чорні поспілкувалися зі своїми прихильниками та пресою.
Після урочистого вручення призу за бездоганну гру Бернарду та за найкращий гол Тайсону гравці «Шахтаря» відповіли на запитання найпалкіших прихильників. Маленьких уболівальників цікавило буквально все – від тактики гри до меню футболістів. З'ясувалося, що борщ скуштував тільки Тайсон, сала ж поки що не оцінив ніхто. А от враження від перших голів, забитих у складі «Шахтаря», стали незабутніми.
Eu já estava um pouquinho
Я дуже чекав цієї миті і добре її пам'ятаю. Бачити, як реагують уболівальники на гол, просто неймовірно приємно. Такі емоції не забуваються.
muito grande.
Розповіли футболісти і про свої родини, за якими дуже сумують. Виявилося, що у Тайсона вдома своя команда, 5 сестер та 6 братів. І перші спроби у футболі він зробив саме разом з ними. Ставилися і серйозніші запитання.
Мені запам'яталося запитання хлопчика про расизм. Для мене це дуже болісна тема і, на жаль, у світі таке трапляється.
Дітлахи ж оцінювали не лише щирість відповідей, а й професійний рівень футболістів.
Они выглядят немного неуверенно, потому что недавно начали играть. Бернард очень быстрый. С Байером вообще они плохо играли. Ну, с Манчестером вообще хорошо играли.
Наостанок Бернард та Тайсон також зіграли з малюками у настільний футбол, роздали автографи та сфотографувалися.
Золотий склад 1970-х років. В музеї футбольного клубу «Шахтар» зібралися ветерани команди. Ці гравці 45 років тому брали участь у фінальній частині змагань серед найсильніших дитячо-юнацьких шкіл Радянського Союзу, де в свою чергу обійшли київське «Динамо» та посіли лідерську позицію.
Імпровізована прес-конференція в кінозалі музею ФК «Шахтар» перетворилася на вечір спогадів. Тут зібралися колишні гравці гірників. В 1970-ті роки саме їх склад був одним з найсильніших в Радянському Союзі. Та минула команда залишала позаду себе таких футбольних грандів, як київське «Динамо». Футболісти кажуть, що грали тоді за честь міста і всіх шахтарів.
Мои родители шахтеры, и папа, и мама, мы Работали в шахте. И многие футболисты, которые играли в «Шахтер», тоже их родители были шахтеры, металлурги. И они присутствовали на стадионе. И когда это очень редко было в наше время, когда мы там ничью даже мы играли, для нас это было уже равносильно поражению. Это было стыдно, и поэтому мы так отдавались, чтобы наш болельщик только радовался.
Зараз, на жаль, зібрати гравців у повному складі не вдалося, бо декого вже немає в живих. Але пам'ять про їх гру залишилася не лише у серцях тогочасних вболівальників, а й у музеї «Шахтаря». Досягти успіхів, зі слів ветеранів, їм вдалося лише завдяки великому бажанню.
У нас была цель играть, играть и играть. А лучшим подарком, конечно, это было, чтобы взяли в команду мастеров. Мы выходили со стадиона, нас все знали, приветствовали. Это был лучший приз, лучший подарок. Мы не думали тогда о деньгах, ни о чем.
Також ветерани зауважують, що футбол за ці роки змінився. Тоді ж в Донецьку не було жодних умов для тренувань, а свій професіоналізм вони вдосконалювали на вуличних майданчиках.
Якщо повернутися до української прем'єр-ліги, то донецький «Металург» несподівано по-суворому розрахувався із Ворсклою. Рахунок матчу 4-1, причому хет-трік оформив Мораєс. 30 листопада відверто здивував Іллічівець 1-1. Саме так завершилася зустріч підопічних Миколи Павлова із нещодавнім лідером турнірної таблиці харківським «Металістом». Причому його наставник Мирон Маркевич заявив: нічия – це теж добре. Міжнародна федерація хокею склала календар матчів фінального етапу розіграшу континентального кубка. Таким чином, Донбас 10 січня зіграє з норвезьким Ставангером Ойлерсом. Наступного дня на них чекає Асіаго Хокей. А вже 12 січня донеччани зустрінуться із діючим володарем кубка руанськими драконами. 26 листопада хокейний клуб «Донбас» у домашньому поєдинку КХЛ здолав магнітогорський «Металург» з рахунком 3-2. У першому періоді донбасівці закинули дві шайби. У другій 20 хвилинці повернули інтригу в матчі гості, зрівнявши рахунок. В третьому ж періоді «Донбас» таки дотиснув суперника. Вирішальний гол забив Лайне. Під кінець поєдинку «Металург» пішов ва-банк та зняв голкіпера. Після помилки суперника донеччани перехопили шайбу та відправили її точно в порожні ворота. Але за долю секунди до цього пролунала фінальна сирена. Тож 3-2 перемога донбасівців.
Хокейний клуб «Донбас» здобув четверту перемогу поспіль. Цього разу не пощастило гостям із Нижньокамська. Донеччани завдали поразки «Нефтехіміку» за рахунок булітів. Результат 2-1.
Перший період домашньої для Донбасу зустрічі з «Нефтехіміком» видався досить нервовим, але жодній з команд на голи ніяк не щастило. Друга 20-хвилинка відзначилася наростанням тиску донеччан, і врешті тандему Дадонова та Недороста вдалося прорвати в оборону нижньокамців. Ті ж, у свою чергу, зрівняли рахунок на останній хвилині матчу завдяки шістьом польовим гравцям. Овертайм виявити переможця не допоміг, натомість у булітах господарі були влучнішими. Тож 2-1 на користь донеччан.
У нас три игры, ни одного очка. Попросили ребят сыграть на результат. Знали, что команда «Донбасс» очень хорошо держит шайбу. Попросили сыграть плотно, строго в обороне. Большое спасибо ребятам, что выполнили установку.
Это была наша, наверное, первая такая буллитная серия дома. Хорошо, что она закончилась в нашу сторону. Победа есть победа. Безусловно, домашний фактор сказывается на любую команду, не только на нас или «Нефтехимик», потому что дом есть дом, родные стены, родные болельщики, семья. То есть всегда дома играть немножко интереснее, потому что, ну, хозяин смотрит, болельщики свои смотрят, немножко подгоняет, чем играешь, когда на выезде. Но опять же, даются три очка в любом матче, надо их пытаться забрать.
Що ж, з 2 по 8 грудня Донбас гратиме на виїзді. Донеччан жде Хабаровськ, Владивосток, Новокузнецьк, Новосибірськ.
Матч у рамках молодіжної хокейної ліги побачили у себе вдома мешканці Дружківки. Зустрічалися «Молода гвардія» та «Динамо» із Санкт-Петербурга. Донецькі хокеїсти, на жаль, підкачали.
У Дружківці я востаннє був 26 років тому. Місто з того часу дуже змінилося, не завжди у кращий бік. І це ж треба такому статися, що я зустрівся зі своєю малою батьківщиною саме у той день, коли сюди прийшов великий хокей. І де ж йому бути, тому хокею, як не у новенькому льодовому палаці «Альтаїр», який досить символічно причаївся між приватним сектором та центром міста, і який стає дедалі популярнішим серед місцевого населення.
35 лет не стоял на коньках, хотелось бы очень, но вот пришел первый раз стал, ну, уже старые ноги очень болят, поэтому, ну, никак не могу. Покатался с внучкой.
Не только катание организовано на данной арене, но и школа, областная школа детского и юношеского спорта. Значит, в нее входят дети сейчас 6, 7, 8, ну, 2006, 7 и 8 года рождения. Эти детки уже около 50 человек, две группы набраны, значит, с ближайших городов тоже сейчас.